Оповідання "Один день із життя пройдисвіта". Потяг прибуває до Києва о 7:30 ранку, в такий час ніхто ніде ще тебе не чекає, а до першої ділової здибанки 1,5 години. На Петрівку по книжки їхати ще теж рано, тому не залишається нічого іншого, як прогулятися пішки. І ось я йду повз ряди авт, а на пропозицію шоферів «подвезти» дешево вдаю глухого. Ні, не зовсім глухого, бо зиркаю на того, хто на мене дивиться, хто до мене звертається, але ні мурмур. Отак ковзнув очима і все. Навіть не хочу припускати, що вони про мене думають. Але хіба я не маю права вимкнутися? Як телевізор. Лямпочка мигає, антена стерчить, а екран не працює. Столиця незалежної України живе якимсь своїм ненормальним життям. Людям тут начхати на те, що на кожному кроці їм зустрічається свідчення тоталітарного режиму. Ось я йду по вулиці бандита Уріцького, звертаю на Комінтерна і відчуваю, як у мені закипає гнів. І гнів цей клекоче, нуртує, намагається вирватися, хочеться зробити якусь запатляну цьому засраному Києву, і я уявляю собі, як збиваю усі ці таблички. Аж ось бачу, на розі стоїть худезна, ще не стара жінка і тримає табличку з написом «Люди, помогите, я очень больная», а в дужках «терапія». Я розгніваний, але добрий, і коли людина просить допомогти, не можу її проминути. Доброго дня, я головний лікар восьмої лікарні. Бо думаю, як у Львові є восьма, то в Києві мусить бути і 28. Я вас можу покласти в терапевтичне відділення абсолютно безкоштовно. Жінка дивиться на мене як на вар'ята, але екран цього разу в мене увімкнений, антена ловить і лямпочка мигає. Мужчина, чого вам надо? Я головний лікар восьмої лікарні. Ви ж просите вам допомогти. От я й озвався на ваш поклик. При цьому виймаю свою мобілку за 50 баксів і кажу: зараз я викличу машину і вас завезу. Да ви там всі воры і взяточники, ідіть своєю дорогою. А де ж ви збираєтесь лікуватися, якщо не у взяточників? За кордоном? Это моє дело. І, повернувши голову кудись через плече, гукає: Коля, ти чого не видиш, пристав тут? З'являється Коля. Морда не брита, пропита і місцями підбита. З писка тхне вчорашнім портвейном і вранішнім огірковим лосьйоном. Мужчина, в чому дело? Я головний лікар восьмої лікарні, хочу допомогти цій жінці. Дивиться на мене так, мовби це не я, а він був лікарем. Звісно ж, головний лікар, який чимчикує зі спортовою торбою на плечі, може викликати деяке здивування. Не щодня таке побачиш. Про всяк випадок ховаю до кишені мобілку за 50 баксів, бо такий раритет восьмирічної давності міг би його ошелешити ще більше. А я просто їдучи до Києва, ніколи не беру мобілки за 400 баксів, а тільки ту, що за 50, знаючи, яка буває тиснява у метро. Ви доктор? Перепитує тоном, який пасував би краще до запитання «Ви больной?» Так, впевненим голосом підтверджую, що я таки не больной. І хотите помочь? Тут бере мене під руку, відводить на бік і конфіденційним голосом навпівпошепки повідомляє. Я вам вот что скажу, ей уже никто не поможет. Чому? Такая болезнь. Никто. Но вы можете скрасить ее последние дни.
Я вам это как доктор доктору говорю. То ви теж лікар, колего, зрадів я. А чего, не видно? Я в психушке санитаром работал. Вырубаю одним ударом. Теперь вот хочу помочь бедной женщине. І тому ви ховаєтесь у кущах? Страхую. Ее дни сочтены. Может, любую минуту коньки отбросить. А мы даже еще на гробик не собрали. Помогите, чем можете. А яка у неї хвороба? А с какой хворобой у нас люди з тюрми виходять? Но туберкульоз, это еще цветочки. А що ще? Канцер. Тут я справді безсилий. У нашій лікарні таке не лікують. Навіщо ж вона написала терапія? Хай би написала туберкульоз і рак. Не поместилась. А терапія – это все, що хочеш. Помогите, чим можете. Даю 2 гривні. Він дивиться на мене так, наче я ці 2 гривні витяг не зі своєї кишені, а з його. Потім дивиться на пожмакану банкноту і, хитаючи головою, відходить. Ну, доктор. Я йду і відчуваю їхні осудливі погляди на спині. Десь так під обід я починаю відчувати голод. Але в цей час мене чекає видавець у своєму офісі. Я купую гарне вино і вирушую на Бессарабському базарі придбати якоїсь закуски. У жінки, яка торгує м'ясивом, беру кавалок ковбаси і шмат шинки. Підла галицька натура тягне мене до контрольної ваги, і я бачу, що мене обдурено на цілих 200 грамів. Чи можу я з цим змиритися? Ніколи. Вертаюся до тітки і кажу: тут бракує цілих 200 грамів. За те, що священика обважили, будете в пеклі горіти. Жінка з переляку аж очі вирячила і закрутила головою на всі боки, чи ніхто не слухає. Ой, батюшка, а я й не признала, ну їй бо, та хіба ж я, та це не нарочне. Віси такі. А я вам і сальця вріжу. Я ж вас вспомнила, ви ж на Троєщині правите. Я там навіть рушничка занесла, сама вишила. І ковбаски ще ось цієї дам. Ні-ні, нічого вже платити не надо. І ще цієї ковбаски візьміть, а ту, що ви взяли, положіть назад. Не надо вам її. А я вам ще ціле кільце печоночної дам. Така вже вкусна, що слів нема. І не обіжайтесь, віси такі. Оце вам хорошо запакую, щоб удобно було нести. І всігда я на цьому місці, батюшка, так що приходьте. А то все віси, але їх полагодять. Звиняйте, що не признала, а матушці привіт передайте. Матушка у вас така, що Боже. Вона у мене завжди м'ясо купує. Та що ви, щоб я оце батюшка, та ніколи. У пеклі теж скажете, ну і шутки у вас, ага, ідіть з Богом. Іду й думаю, тепер у пеклі буду смажитися я. На Петрівці, проходячи повз книжкові ятки, натрапляю на ятку вщерть заставлену єврейською літературою різними мовами. Зупиняюся і ковзаю очима, вишукуючи якесь цікаве видання фольклору. Єврейський юмор, єврейські анекдоти, а мені б якісь легенди. Чоловік, зиркнувши на моє дещо втомлене, але осяяне світлом Сіона обличчя, каже: «Шалом, а я Вовк, алейхем шалом». Він тоді, мов автомат, заторохтів щось на ідиші. Я уважно вислухав, згадав ім'я ще одного класика єврейської літератури і, глибокодумно промовивши «Менделе Мойхер Сфорім», вимкнув екран, сховав антенну, згасив лямпочки, розчинився в натовпі.
Увечері сідаю до потяга. У переділі самі жінки, молоді, роти в них не замикаються. Нещасні люди, з тих, що потрапили в чергову піраміду, але ще не усвідомлюючи цього, тішаться, що поступово піднімаються щаблями, розпродуючи якийсь ексклюзивний непотріб. На мене уваги не звертають і стрибають з теми на тему. А я б уже й спати ліг, такий втомлений, але як тут ляжеш? Аж ось нова тема – пластична хірургія. А я ж тут спец. Мій колега цим займається. Від нього наслухався стільки історій, що можу ого й підтримати розмову. Мало того, що заплатиш купу грошей, каже одна, то ще попадеш в руки якогось шарлатана. Так капець, погоджується друга. Одній моїй знайомій жирові складки вирізали, шрами такі, що навіть роздягнутися не можна. О, я в газетах що пишуть, а по телебаченню які страхіття розповідають. Я не витримую, чому ображають мою професію. А ось у моїй клініці, кажу я, і вмить три пари очей прикипають до мене. Клініка доктора Захаржевського. Не чули? Шкода, візитки вже всі роздав. Вони витягають ручки і старанно записують редакційні телефони. Потім я даю короткий брифінг на тему розвитку пластичної хірургії на сучасному етапі. Дамочки починають демонструвати мені свої вуха, нос, носи, цицьки, животи і целюліти. Дещо я мушу помацати, понатискати пальцями, легенько ущипнути. У мене своя методика. Целюліт не лікується, вбиває їх на беркиці. Як? Зовсім? Зовсім. Ну, недавно ми в газеті публікували на цю тему статтю, і я знаю, що кажу. А вголос: не вірте жодним рекламам, просто треба змиритися. У Ніколь Кідман теж целюліт і нічого, живе. А в Шерон Стоун, ну і в Шаротару спитали. От жирові складки елементарно. Ну і груди, щоб стирчали. Ось тут підрізаємо, тут підтягуємо, що симетрично. А шрами не буде. Розсмокчуться протягом місяця. Методика доктора Захаржевського. Бачите, ось я пальцем підтягнув, і вони вже стирчать. Вам навіть силікону не потрібно. Купите в аптеці крем доктора Захаржевського. Мастити щовечора. Будуть пружні, як у дівчинки. Якщо захочете, щоб іще щось у вас було, як у дівчинки, теж мастіть. Вони хіхікають. І так я починаю стелитися. Вони виходять. За хвильку я вже вимикаю екран і засинаю. Крізь сон чую, як вони обережно стеляться і перешіптуються, щоб, не дай Боже, не потривожити сон доктора Захаржевського. Вранці, попиваючи чай з укусною печоночною ковбасою, отримую скромний подаруночок. Це вам, доктор, набір косметики, розповсюдженням якої вони займаються в надії стати мільйонерами. Не стануть, поки на світі є такі, як я.